Чоловік часто був злий і незадоволений, що я не могла завагітніти. Навіть казав таку фразу, що без дітей це не сім'я. Чи норм така поведінка партнера? Проблеми були в здоров'ї у обох сторін. Не норм, тому що тоді ви виходить не команда, а вороги один одному. Знаєте, типу, а, це ти винна, твої яйцеклітки, ні, це твої сперматозоїди. Ну, типу, ну як-то неприятненько. Коли ми обираємо чоловіка, треба обов'язково дивитися, як він з вами партнериться, да? Тобто він вам друг чи він вам ворог. Думаю, що це його захисна реакція, тому що безпліддя для чоловіка чи чоловікам бути безсильними. І як, ну, і фізично, і в цьому плані їм дуже складно психологічно. Тобто він кожен раз, не отримуючи результату, ранився, і єдиний його спосіб хоч якось це пережити – це звинувачити вас. Правильно було б підтримати, тому що, ну, вам складніше переживати цей процес, вийшло, не вийшло, викидні, не викидні, або це ЕКО. Та жінка набагато більше переживає фізичних навіть так аспектів, ніж чоловік, коли це все відбувається. Можна його виправдати, скажімо так, якщо ви разом. Але зараз це на такому рівні визначається, а потім, знаєте, ви не будете так дивитись за дитиною, або там ще щось. Ну, тобто, розумієте, в будь-якій критичній ситуації це його спосіб це переживати. І він не екологічний щодо партнера.